Миру Божого всім дорогоцінні, хочу вам зачитати зі Слова Божого. Хто є Божі діти для Ісуса Христа, нашого Господа. Давайте зачитаємо це Матвія, дванадцята глава, сорок шостий вірш. Коли він ще промовляв до людей, то його мати і брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Той сказав їм: ось твоя мати, твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Він же відповів тому, хто говорить до нього: а хто моя мати, хто мої брати? І вказавши своєю рукою на своїх учнів, показує Ісус рукою на своїх учнів: ось моя мати і мої брати. Адже хто чинить волю мого Отця, який на небі, то є моїм братом і сестрою і матір'ю. Ті, хто виконує волю Отця, ті являються учнем Ісуса Христа, являються для Нього братом, сестрою і матір'ю. Тому я маю бути учнем Ісуса Христа. І для Ісуса Христа не важливо кровні, а важливо ті, хто виконують, хто виконують волю Божу. А воля Божа – це бути учнем, як пише Слово Божому, і приносити Богу багато плодів. І ми бачимо, що Ісус ще теж показує іншим чином, це десята глава Матвія, з тридцять сьомого вірша. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Коли е, кровні там мені хочуть щось показати і сказати, відвернути мене від Ісуса Христа, від Його тіла, від Його церкви, і я йду в першу чергу за їхньою думкою. І таким чином я відрікаюся і стаю недостойно Ісуса Христа. Тому моя е, думка е, і думка рідних не має бути на першому місці, має бути на першому місці думка Ісуса Христа. І я не можу ставити своїх кровних на перше місце, тому що вони являються ідолом. Господь не каже, щоб від них відректися, їх не любити і з ними не спілкуватися, просто не робити ідолами і не слухати їхньої думки, тому що багато відвертають своїх кровні своїх від істини Слова Божого. Тому ми маємо дослухатися до Ісуса, до Його Слова Божого, щоб бути достойним, бо кровні, вони будуть відповідати за свої вчинки і за свої помисли. Так само я буду за свої вчинки відповідати, я за свої помисли, тому що вибір у мене стоїть сьогодні бути Божою дитиною чи не бути Божою дитиною. І, а не чиясь думка має бути на першому місці. Неважливо, чи це кровна людина, чи це не кровна людина. Ісусова думка в першу чергу. І я маю покласти свою душу, душу для спасіння інших людей.
Це розіп'яти першу свою душу і, і жертвувати своєю часом, це проповідувати, це спасати, це молитися за рідних своїх близьких, щоб вони теж ставали частинкою церкви, ставали Божими дітьми, щоб спасали свої душі. Тому так важливо сьогодні дослухатися до Слова Божого, до Ісуса Христа, тому що всі ідоли, ми знаємо, впадуть, і ні жодний ідол перед Ісусом Христом, нашим Господом, не встоїть. Тому, щоб бути достойним і бути Божою дитиною, то я маю бути учнем Ісуса Христа, сидіти, вчитися, слухати, дослухатися до Божих людей і до Ісуса в першу чергу. Являти приклад, брати приклад з Ісуса Христа. Слово Боже, це нам показує приклад. Дуже багато Ісус показує нам приклад, показує любов, проявляє любов. Наскільки до, до останнього подиху Він проявляє любов. Апостолам відмиває ноги, це проявлення любові. Так само, навіть коли Він в хресті висів, Він проявляє любов. Каже: Господи, прости, вони знають, що роблять. Бог, Ісус знав, що вони роблять, але Він все суд віддав Божі руки. Він не дав, не судив людину. Він віддав суд Богові. Так само ми, ми маємо давати суд Богові все, що людина причиняє, але ж за людину молитися, брати пости, виявляти приклад, але не слухатися своїх кровних, ті, які намагаються тебе настроїти проти Слова Божого, проти Божої людини, яка хоче тобі спасіння. Тому учні Ісуса Христа, Божі діти, ті, хто слухають Слово Боже і виконують волю Отця. Воля Отця – це бути учнем Ісуса Христа і приносити багато плоду. Амінь.